Всім привіт! Вітаю вас на каналі Іра Малінка. Сьогодні четвертий день нашого відпочинку в Карпатах. Сьогодні ми приїхали на Манявський водоспад вже. Рекомендую вам також переглянути і наші минулі частини відпочинку, їх вже є три на каналі. Обов'язково перегляньте, перегляньте, куди сходити в осінніх Карпатах, в осінньому Буковелі, Микуличині, Яремче, тому що дійсно локації осінню виглядають інакше, якоюсь мірою гарніше, і там для себе знайдете багато варіантів, куди поїхати. Так, як я вже сказала, ми приїхали на Манявський водоспад. Е, він знаходиться після Надвірної. Тут дорога погана, чесно скажу, але від Манявського монастиря можна замовляти трансфер. Нам говорили, що тисяча п'ятсот гривень, але така дорога, що дійсно, напевно, тих грошей і не шкода.
Ось так починалися наші сьогоднішні пригоди. Сьогодні був такий дощовий ранок, тому було гарно видно, як хмари заходять на гори. І це було дуже гарно за тим всім спостерігати. Також, коли ми їхали, був такий невеличкий дощик, але добре, що не було грози чи сильного дощу, тому ми спокійно доїхали. Більша частина дороги, якою ми їхали, була асфальтова, але потім вже починається ґрунтовка і ями, тому від Манява Резорт ми взяли трансфер, який довіз нас до водоспаду.
Ото теж групи приїжджають подивитися на нього зимою.
Ну.
Не було дощу, більше як місяць.
Ага.
От сьогодні почало.
Ага. А ще гриби у вас є чи вже закінчені?
Ми доїхали ж до готелю Манява Резорт, здається. До нього йде дійсно погана дорога, але легковою машиною можна, якщо потихеньку, то трошки доїхати. Ось. А далі вже стає ще гірша дорога. Здавалось би, куди ще гірше, але є куди. І ми тут вже взяли трансфер від того готелю до водоспаду. Коштував він нам сімсот гривень. Це в дві сторони.
Я вважаю, непогано, тому що ми зекономили багато часу тим, що не йшли пішки. Бо тут іти пішки десь два з половиною кілометри, ну, то це трохи є часу насправді. І плюс до всього, плюс до всього всього, а, зараз був дощ. Взагалі ми їхали, був такий, була така дощова погода. Десь був дощ, десь не було доща, десь був туман, десь був, були великі хмари, були гори так в хмарах. А ми сюди заїхали, то добре, що поки ми приїхали, то нема доща. Але все рівно під ногами одна грязюка, і те все болото так перемішується, що пішки йти така собі ідея була би. От. Тому ми вже біля водоспаду. Так як ми вже були знизу, то ми вирішили спочатку пройтися наверх до водоспаду. Можна так обійти навколо і подивитися зверху на водоспад. Ми так ще не дивились. Також нам водій підказав, що є ще після водоспаду, якщо піднятися, то є вище ще два каскади. Зараз ми їх шукаємо, вже їх, в принципі, було видно. Ось там, можливо, видно. Тому йдемо спочатку вже на ці каскади. Потім там бачила, що є стрілочки або йти до каскадів, або йти до водоспаду. Спочатку пройдемося сюди, подивимося, як тут все виглядає. Здалеку виглядає дуже гарно. Як на мене, міні-кам'янка, це точно. Блін, дійсно так гарно. Тут ще все так в листі цьому оранжевому. І воно так дуже гарно виділяє водоспад. Насправді дуже гарно.
Прикольно, як ходить в хаті, воно так. Маленька річка робить такий великий цей водоспад.
Так, ми вже повертаємося вниз до водоспаду. Насправді дуже прикольне місце. Сюди варто так піднятися. Тут трошки йти під гору, але буквально, може, хвилин десять, і ви вже прийдете сюди на гору. Дійсно дуже гарно. І сам водоспад з гори, якщо подивитися так, там дуже високо, і він такий гарний і з цього боку теж. Тому не пошкодуйте свій час і сили, і пройдіться теж на гору. А ми поки йдемо вниз вже до підніжжя водоспаду. І стосовно трансферу, який ми взяли, сімсот гривень, але сімсот гривень це не з людини, це за машину. Там може їхати спокійно четверо людей, насправді може їхати. Тому що ми, як їхали минулого року, не було таких комфортних машин. Була така машина, як пояснити?
Такий ЗІЛ грузовий, і ми сиділи в грузовому у цьому відсіці двоє. Ще ми з собакою тоді були, правда? І ну, там, як ти їдеш, воно дуже тебе трясе, дійсно, то як в той мішок картоплі. Тому дійсно за такі комфортні умови, щоб доїхати, то непогана і ціна. І відповідно, якщо їхати четверо людей, то ясно, що ціна буде набагато менша. Ми вже йдемо до водоспаду. Ось. Яка до нього дорога, вже чутно, як він шумить.
Ну, хай скажу.
Так, вже ми від'їхали від Манявського водоспаду. Там ще, до речі, біля готелю Манява Резорт є гойдалка. І є така карусель, яка зараз всюди популярна, всюди майже її на горах поставили. Тут вона теж є, коштувала нам двадцять п'ять гривень з людини, значить п'ятдесят за двох. Ось. Але прикольно так покататися. Це ми вперше на такій покаталися, то прикольно. Е, варто хоча б один раз спробувати, дійсно цікаво. Ось, а зараз ми побачили, що тут недалеко вулкан. Не, не дуже великий, звісно, український, але йдемо до нього. Треба було йти по такому полю. Ну, точніше, можна було їхати, але моментами дорога, типу, дуже хороша, рівна, а моментами, що от, ну, нам би там проїхати було б важкувато. Тому ми зараз вже йдемо. Ще десь нам кілометр лишився. Йдемо по такому полю. Ось. І подивимося, який тут вулкан.
Так, якщо будете йти, то дорога трохи не так показується, як треба. Треба пройти трохи більше коло, тому це буде трохи більша, більше, більша дорога, тобто довша і довше часу займе. Треба так трохи обійти по колу. Бо можна йти і через поле, звісно, ну, але таке, такий собі варіант. Але ми вже так бачимо здалеку, що щось горить. І я бачила в відгуках, що там буде така табличка. І я вже її теж так здалеку побачила. Зараз спробуємо десь ближче підійти, подивитися. Але це нам зробило таке трохи велике коло, щоб обійти, звичайно. Ми думали, набагато швидше дійдемо. Так, отам видно табличку, що це вулкан. І отам далеко видно вогонь. Це те, що цей вулкан. Тут ніби як декілька джерел є. Сюди прям машини доїжджають. Видно сліди. Видно, зараз не горить, то ми йдемо далі. А той, що горить.
То це не вулкан.
То не вулкан, ти думаєш?
Це просто вони походу пам'ять. Де?
Видно, що трошки булькає.
Бачу.
Бачиш?
Булька сильніше.
Ти думаєш, ти постукаєш і він забулькає?
Да.
Ні, вже не хочу. Загалом воно так деколи булькає, але так тільки декілька разів, які я зняла на камеру, і більше воно взагалі не хотіло булькати. Тому йдемо ми далі до того, що ми бачимо, що воно горить. Але ну, добре, що видно, що воно горить, що воно взагалі горить, тому що якби не горіло, то ми би і не побачили його, що воно аж там. Ну і по карті ясно, що воно взагалі не показує, де воно знаходиться. Підійшли ми ближче до цих джерел, то так прямо десь. І тут видно, що теж трошки булькає. Отак. Тут краще булькає. От, отак воно все виглядає. Отам далі те, що горить, його дуже добре видно. Там вже люди стоять. І зараз тут є ще одне, подивимося, чи воно булькає, чи не булькає. Щось чуть-чуть. Чуть-чуть трошки є. Прикольно.
Та трошки, але так, небагато. Так, отут це саме джерело, вулкан, а навколо нього все оце таке чорне. Видно, що тут, що це від нього так все йде. Але цей звук, це, звичайно, щось з чимось. Таке, як в середині там щось вариться, я не знаю. Але дуже так прикольно постояти, послухати. Це дійсно таке, можна сказати, диво природи. Кажуть, що воно горить цілий рік, і зимою, і літом. Тому, я думаю, варто сюди приїхати, хоча б раз на це подивитися. Так, он ще одне джерело. Ми йшли туди, то воно у цій ділянці біля палки трошки булькало, зараз взагалі ні. Але отак воно виглядає просто в полі. Вон чуть-чуть почало булькати в різних так місцях, але не, не так сильно, звичайно. І тут також все такого коричневого кольору. Так. Це теж так рідко булькає. Ось було видно. Ще одне теж булькає так. Але тільки в одній ділянці, в інших воно так рідко проскакує, а там найбільше.
Якщо вода більше.
Так, ми вже йдемо назад, вже вертаємося до машини. А, дорога в одну сторону у нас десь займала, зайняла десь тридцять хвилин, плюс-мінус. Просто врахуйте, що не показує повний маршрут, як іти. Ну і так само тривалість того, скільки ви будете йти пішки, залежить від того, де ви лишите машину, як далеко ви доїдете. До речі, на карті правильно все-таки показує точку. Там, де був ото, що горить, то він отак, там, де точка, то там і він стоїть. Тобто точка правильно, просто не показує до нього дорогу. І на карті не показує точку, де, де знаходиться той, що не працює, вулканчик. Той, що там біля таблички, то він просто по дорозі знаходиться. Буде йти так дорога направо, і там буде видно, бо вона дуже добре протоптана. Насправді вся стежка добре протоптана, насправді не заблудитись це точно. Але раджу сходити, бо так прикольно послухати, як він, як він бурлить, ніби там всередині щось готується. Насправді так булькає та вода. Ті бульбашки, що ми бачили, що на деяких вулканах було, то я так думаю, просто воно там бурлить найбільше з усіх. І, ну, якось так. Прикольна штука, раджу сходити. Так, а сьогодні вже знову он темніє, тому будемо ми вертатися до машини, заїдемо десь поїсти. Я так думаю, що в Яремче, бо до Буковеля <laughs> ми вже не доїдемо, бо вже дуже голодні. От. Та і, напевно, все, вже нікуди сьогодні, я так думаю, що не встигнемо. Так, ми вже виїхали на нормальну дорогу. Хочу порадити їхати на Манявський водоспад через Богородчани село. Це краще, ніж повертати біля села Гнізд, тому що дорога набагато краща. Звичайно, вона буде в кінці однаково погана, але все одно ви до самого села Маняви набагато краще доїдете, набагато по кращій дорозі. Єдине, це виходить трошки велике коло, насправді. Але, ну, тут же вам вибирати, чи їхати по дійсно поганій дорозі швидше, чи трошечки зробити коло, але їхати по нормальній дорозі.
Тому якось так. І так само на вулкан я побачила, що ще є дорога, ну, від траси, не від села Манява. Ми так виїжджали і побачили, що воно так близько. Але насправді можна ще від траси попробувати до нього дістатися. Так як доїжджали, в принципі, на низькій машині прямо до вулкану, то є, мені здається, що можна доїхати і прямо до вулкану машиною. Тобто не треба йти так по полю, як ми йшли годину. Але треба пробувати, бо так важко сказати. Так, ось ми вже вдома, в готелі. По дорозі ми заїжджали все-таки поїсти в Яремче, ми були в Домі Японії. Як завжди, я не втомлюсь його вам радити, дійсно хороший заклад. Також прикольно було в цей раз, що ми от подзвонили і зробили попереднє замовлення, і нам дійсно приготували всю страву, коли ми вже прийшли, вже все було готово. І це дійсно дуже класний варіант, щоб зекономити час, тому що були, було декілька разів, що ми трохи чекали страви, десь півгодини, поки їх приготують. Тому м- класно, що так можна зробити. А далі ми ще планували погуляти знову по вечірньому Буковелю, але там так холодно, що ми перехотіли. Зараз чотири градуси тільки тепла, і воно вже так трохи морозно відчувається. То вже ми вирішили сьогодні відпочивати. Ми сьогодні дуже, дуже довго так пройшлися до того і вулкану, і поки там ще походили біля Манявського водоспаду, то я думаю, день сьогодні прожитий не дарма. Дійсно, такі були на нових місцях для нас і щось таке цікаве знову побачили. Тому будемо вже сьогодні відпочивати. Можливо, завтра буде щось ще більш цікаве. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що це мене мотивує знімати для вас більше відео. З вами була Іра Малінка. Всім па-па!